Вітаю, друзі! Давайте сьогодні з вами зв'яжемо вузол під назвою КЛІНЧ. Я його використовую завжди, не використовую інші, по прикладу Паламар або інші якісь. Використовую саме клінч. Для цього продіваємо основний шнур в вертлюг. Проділи. Беремо з запасом, ось тут фіксуємо ось так пальцем. І робимо 5, 7, 10 обертів. Зроблю 7, щоб було швидше. Беремо ось цей наш край і продіваємо в петельку, яку ми зафіксували пальцем. Продіваємо. І ось цей кінчик, що в нас вийшов, продіваємо в цю, що утворилася. Все. І затягуємо. Все затягуємо. Треба дуже добре потягнути і не забувати про те, що його треба змочити. Виходить ось такий доволі охайний маленький вузлик. Ось це відрізаємо і все, можна користуватися.